Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто три. Пішохід проходить одну і ту саму відстань дванадцять кілометрів з різними швидкостями. Перше завдання: склади в зошиті таблицю залежності витраченого часу t у годинах від швидкості руху v у кілометрах за годину. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Бачимо, що у нас є певні швидкості, потрібно заповнити, який це буде час. Нагадую, як нам знайти, можемо задати формулу, як порахувати час. Ну, давайте я запишу, по якій формулі, за якою формулою ми будемо працювати. Можемо записати, що t дорівнює час, потрібна відстань, S поділити на швидкість. Це буде формула, за якою ми можемо знайти час. Ну що ж, а зараз тоді давайте знаходити, записуємо перша дія. Отже, у нас відстань дванадцять кілометрів, то записуємо потрібно дванадцять кілометрів поділити. Час у нас дві години спочатку, то це буде дорівнювати шість. А в дужках записуємо чого? Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, у нас будуть години. Записуємо годин. Далі друге. Отже, дванадцять кілометрів ми ділимо на три. Це буде чотири. Записуємо в дужках чого? Години. Є. Далі третє. дванадцять ми ділимо на чотири. Це буде дорівнювати три. В дужках записуємо чого? Години. Є. Четверте п'ять. То ми записуємо дванадцять, що ділиться на п'ять. Це буде дорівнювати. дванадцять поділити на п'ять. Можна на два і ділений дільник помножити, то це двадцять чотири, що ділиться на десять. Ну і це дорівнює дві цілих чотири десятих. А в дужках записуємо чого? Години. Ну і п'яте, якщо у нас час, швидкість шість кілометрів за годину, то ми дванадцять кілометрів ділимо на шість, отримуємо дві, в дужках записуємо чого? Години. Є? Ну що ж, ми знайшли, давайте заповнювати нашу таблицю. Отже, якщо швидкість два кілометри за годину, то час шість годин. Якщо три кілометри за годину, чотири години. Якщо чотири – це три години. Якщо п'ять – це дві цілих чотири десятих години. Ну і якщо шість – це дві години.
Є? Гаразд. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Побудуй графік залежності часу t від швидкості руху v. Ну що ж, давайте будувати. Отже, по осі абсцис у нас має бути час, як, а навпаки, нам треба як залежить час від швидкості. Тобто по осі абсцис у нас має бути швидкість. Пишемо нуль. Так, тут. А тут у нас буде швидкість v в кілометрах за годину. Записуємо v. Давайте якось так. Кілометри. Я запишу у вигляді дробу за годину. Є. Ну, а тоді, як у нас час залежить, то зверху у нас буде час t в годинах. Є. Гаразд. За одиницю візьмемо тоді один кілометр за годину, то тоді беремо нуль, потім один і так далі. Є. Вгору час, одна клітинка, одна година. Ну що ж, а зараз, якщо ми виконали всю підготовчу роботу, зараз потрібно на цій координатній площині відкласти спочатку усі точки з нашої таблиці. Ну що ж, давайте жовтим кольором відкладаємо. Швидкість у нас два кілометри за годину, час шість годин. На перетині ставимо точку, позначаємо. Так, далі три кілометри за годину і чотири години. На перетині ставимо точку. Далі чотири кілометри за годину і три години. Ставимо на перетині точку. Далі п'ять і дві цілих чотири десятих години. Ставимо на перетині точку. дві цілих і ще менше, ніж половини. Так, ставимо приблизно точку. Так, далі. Ну і шість і дві години на перетині, шість кілометрів за годину, дві години. Ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз ми отримали ряд із п'яти точок на нашій координатній площині. Через них зараз потрібно провести оцей графік залежності. Такого типу графік – це гіпербола. Це плавна лінія, вона наближається до одної осі і до іншої осі, але ніколи їх не перетинає. Давайте зараз ми проведемо таку плавну лінію, спробуємо одним рухом через усі ці точки провести, ще раз, називається така крива гіпербола. Ну що ж, проводимо. Давайте подивимося. Є. Ну що ж, сподіваюся, що в мене вийшло більш-менш нарисувати правильну гіперболу. Якщо побудувати більше точок, її можна легше нарисувати. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка залежності. На цьому вправу завершено.